Добрий раночок всім. Я рада всіх вітати на своєму влозі. Я така заспана трошки, вибачайте. Коротше, вчора у мене було день народження. Мене привітали, ну просто більше, напевно, 100 людей. У моєму блозі клієнти, мої подружки. Хочу показати вам сяйки, які мені подарували. Такі сайки, такі розочки. Ну це просто вау! Це тут моя нова камера, на яку я, до речі, знімаю. Тепер влоги будуть зніматись на ось таку камеру Pocket 3. Мені подарував чоловік вчора, і я безмежно щаслива, тому що я дуже хотіла нарешті знімати влоги. Далі мені тут подарували отакі квіточки. Клієнточка моя принесла. Так приємно. А зараз я роблю собі кавусю. Водичка, і я розбавляю, не знаю, можна чи не можна, я розбавляю, дівчатки. Якщо мене погано буде чутно, теж вибачайте, бо я полінилася прикласти мікрофончик. Я сподіваюся, що якість буде набагато краще, ніж на телефон. Я зазвичай знімала влоги на телефон, але тепер це так класно, що я можу отак знімати. Я така щаслива. Ця камера класна тим, що можна знімати в форматі горизонтальному, як зараз, і вертикальному, тобто для Reels, для Stories, щоб якість, да, була класна, але скидати, звісно, це не очень, ну, скидати постійно. Я сподіваюся, що я розберуся сьогодні. Коротше, про що сьогоднішній влог? Сьогоднішній влог буде невеличкий, про роботу. У мене зранку клієнтка, потім прийде моя Лануся. Ми зробимо їй всі 3 процедури зразу. Нігті, педикюр і війки, ламінування вона в мене робить. І далі ми з дівчатами поїдемо святкувати моє день народження. Вони просто вчора мене приходили привітати. Ну, типу, ти знаєте, як ночі приходять, вітають 12 ночі. Вони вирішили мене не турбувати, за що я їм дуже вдячна ночі, бо я дуже хотіла спадки. Вони приїхали в 7 ранку. <laughs> Обожнюю вас, дівчатка, якщо ви дивитесь цей влог, ви попали во влог. Так. І сьогодні ми підемо з ними в рестик. Хочу їх пригостити смачненькими стравами, і ми красиво вдягнемося, познімаю трошки. Ну, коротше, я думаю, ви поняли. Я сподіваюся, що ця камера, вона маленька, а вона мені дасть змогу побороти в собі страх знімати на телефон, тому що коли ти знімаєш в горизонтальному вигляді телефон, всі якби понімають, люди не тупі, що ти знімаєш YouTube або щось подібне, да? Бо отак, ну, ролики на YouTube, на жаль, ми не знімаємо. А так, типу, можна ходити, да, вертикально. То з камерою це трошки простіше. Побачимо, коротше, як мені воно буде. Так що тут у мене вже кавусечка зробилася моя. Не видно, кава.
Зараз доп'ю воду з лимончиком, поглажу собі речі, які візьму з собою, перевдягнусь на роботі. Розпліту цю красиву косу, щоб були кудряшки, иначе мої волоси не крутяться. Хто такий самий, напишіть, як ви завиваєте волоси, в кого стеклянне пряме волосся. Я от, крім колоска, нічого в своїй житті кращого поки не відчувала. Все, тому зараз вас перенесу в іншу локацію. Ці квіточки подарував мені чоловік. Піончики. Я вже погладила собі костюмчик на вечір. Зараз зроблю зачіску і виїжджаю на роботу. Я трошки запізнююся, як обычно. Розгребла директ, поперечитувала поздравляшки в інстаграмі. Дуже приємно, стільки людей написало. Ось цей спосіб єдиний, який може накрутити моє волосся. Це колосок. Ну, гарно. Що по одежі? Shein, Shein. На ножках тоже буде Shein, <laughs> девочки. Так що красиво жить не запретишь. Щоб це не було такого прилизаного отут. І я зараз зроблю собі об'єм. Итого, що у нас вийшло? Кудрявки. Запшикую сухим шампунем, особливо у корня, того що волога залишилася, так як я на вологу голову заплітала колосок. І щоб воно швидше, коротше, абсорбувалося, я роблю завжди сухим шампунем, якщо він в мене не закінчився, як обычно. Ну, коротше, візьму з собою на роботу, так що, бо думаю, що до вечора це все успішно у мене розплететься. Все, виїжджаю на роботу, бо вже без 10 10, а в мене на 10:30 клієнтка.
До речі, оцей, забула, пряме включення, оцей костюмчик, ось цей. Я купувала також на Shein. Дуже прикольна тканина, я люблю, типу, як атлас чи що це. Коротше, не шовк точно. Але дуже погано прасується. От я прасувала паром. І бачите, від того, що вона висить, вона, ну, коротше, об себе і мнеться. Ну, прикольно, коротше, такий топік. І юбка з розрізом. Я вже на роботі. Зробила обстановочку так, щоб мені було зручно зараз знімати Manix D. Зараз покажу. Всім hello! <laughs> Так, бачите, я ставлю такий світ відео сюди. Тут сидить клієнт, тут сиджу я, і звідси я буду знімати. Літо мені дуже незвично знімати на цю камеру, я звикла все робити з телефоном. Тому це буде настільки нове щось для мене, <laughs> коли я буду це все монтувати. Якось з телефоном в мене і думок більше. Я не знаю, як це працює, можливо, це поки що це в новинку. Hi, how are you? Good, how are you? Good.
We have a local team of artists that want to do exactly just that.
It's not great totally with what the network is going for.
Zoe. Yeah. Так, я вже відпустила першу клієнточку. Зараз швиденько поприбираю, приготовлю місце, прийде Лануся. Ми їй будемо робити манікюрчик, педикюрчик і війки, як я казала сьогодні. І потім ми будемо фарбуватись і готуватися до вечора. Я взагалі, знаєте, що помітила? Що <laughs> мої клієнти ніколи, американки, не проти того, щоб я знімала. Навпаки, навіть кажуть мені так, без проблем, давай будемо знімати відео. А я соромлюсь на телефон, я звикла <laughs> знімати їх, а на цю камеру я так соромлюсь. Коротше, сьогодні цей влог — це якесь таке випробування буде особисто мого бар'єру, що, типу, от на телефон окей знімати, да, людей, а на камеру не окей. Коротше, я не знаю, як з цим боротися, я сподіваюся, до наступного влога. Влоги я хочу робити зараз дуже часто, тому що мені це подобається. Єдине, я не знаю, коли я їх монтувати буду. А так, я їх люблю.
With beginnings. What keeps planet spinning? The force from the
Дайте мені знати, хто хотів би обзор на мій кабінет, який він зараз на студію. У мене їх два, тобто в цьому працюю я, в якому зараз я знімаюся. Є ще один, там, де працює майстер, якого я взяла на роботу. Чи цікаво вам подивитися детально, що де лежить в мене, як розташовано, бо сьогодні я навряд чи це зроблю. Але можу запланувати. Дайте в коментарях знати.
Flowers bloom and the world feels new. Every moment with you, I feel alive. Beautiful girl, you're my reason to thrive. Beautiful girl, you're my reason to thrive. Your eyes are like stars, they spark.
Що зараз вони предлагають, типу, тут happy hours, якось не очень.
Угу. Давай то, що ми хотіли.
Водка.
Макарони.
I look and stare so deep in your eyes. I touching you more and more every time. When I leave, I'm begging you not to go. Call your name 2, 3 times in a row. Such a funny thing for me to try to explain what I'm feeling in my pride as I run away.
Я вже вдома. Дуже класно з дівчатками посиділи, відпочили. Мене тут вдома зустрічає моя Мурочка, Мурочка, Дюшенька, Дюшесік. Коротше, всім хочу подякувати за сьогоднішній такий сумбурний влог. Зробила, виходить, я 3 процедури, ламінування війок ми не робили, ми не встигали. Пишіть, чи сподобався вам такий формат, чи знімати ще влоги з роботи, чи взагалі вам це цікаво. Мені дуже цікава ваша думка. Всім цьом па! До нових зустрічей, до нових влогів!